Доброго ранку, доброго дня! Зичу здоров'я і сили всім я! Малята, любі хлопчики і дівчата, сьогодні ми виконаємо вправи для гарної постави. Адже правильна постава – запорука здоров'я. А допоможе нам наша подушка. Готові? Почали! Кладемо подушку на голову, ось так. Ручки ставимо на пояс і несемо подушечку. В одну сторону, розвернулися і в іншу. Ось так. Продовжуємо. Ручки ми тримаємо на поясі. Приставним кроком пішли. В одну сторону і в іншу сторону. Ускладнюємо нашу вправу. Зробили хвилясту доріжку і йдемо по ній. Так, розвертаємось і повертаємось. Молодці! Або ось такий варіант. А зараз пропоную вам перетворитися на маленьких черепашок. І пішли в одну сторону. Так, розвертаємось. Молодці! А ще з нашою подушечкою ми можемо пострибати. Тримаємо її колінцями, ручки на поясі і підпригуємо, як веселі зайчата. Ось так. А ще ось так. Молодці! Ще не забуваємо про дихання. Робимо глибокий вдих, ручки вверх, подушечка вверху. Передаємо подушечку і видихнули. А ще з подушечками можна пограти. Ось так.
Виконуючи всі ці вправи, у вас буде гарна постава. Будьте здорові, малята! До зустрічі!